Топ п'ять трендів облаштування кухні у дві тисячі двадцять п'ятому році. І перше – це організація з розуму. Прозорі контейнери, баночки для спецій, підставки – усе, щоб зберігання було і стильним, і зручним. І друге – це еко, скляні пляшки, дерев'яні дощечки, багаторазові серветки замість одноразових, турбота і про себе, і про природу. Третє – це акцент на аксесуари. Це цікаві тарілки, трендові менажниці, різні підставочки. Це те, що зробить вашу кухню акцентною, гарною та сучасною. І, звичайно, не забувайте про функціонал, і це може теж бути стильно. Мармітниці, фруктовниці, органайзери – це те, що теж зробить вашу кухню і стильною, і зручною, і всі гості вам скажуть «Вау!». А стиль на гарні келихи, напевно, ніколи не відійдуть від нас, тому вони повинні бути обов'язково у кожної на кухні, і не тільки для святкових подій. А де ж все знайти, щоб організувати свою кухню стильною та гарною? Ви можете перейти на наш сайт JOOKI, і зараз у нас діє пропозиція мінус двадцять відсотків на другий товар у чеку.